Користувачі Reddit, які працювали у сфері похоронних послуг, яка ваша найкраща історія про привидів? Я колись працював охоронцем у лікарні. Одного разу вночі під час обходу я зайшов у хірургічне відділення і йшов коридором, коли побачив лікаря, який дивився на дошку, де були записані всі заплановані операції. Я сказав: "Добрий вечір, докторе", і пішов далі. Лікар нічого не відповів, а продовжував вивчати дошку. Коли я повернувся до офісу охорони, я розповів одному з хлопців, який працював там уже багато років, про те, як я привітався з цим лікарем, а він нічого не відповів і запитав, чи це той мудак, якого мені радили остерігатись. Мене запитали, де я його бачив, і я відповів, що в хірургічному відділенні, на що він посміхнувся. Потім він пояснив, що хірургічне відділення закривається о 9:00 і всіх пацієнтів переводять у відділення інтенсивної терапії. Там нікого не повинно бути. Потім він запитав мене, чи цей лікар вивчав дошку з розкладом. Я сказав так, і він відповів, що я щойно зустрів доктора Луїсіті. Виявляється, багато років тому один із хірургів піднявся на вертолітний майданчик і стрибнув з будівлі. Але, схоже, він ніколи не переставав працювати. У мене є кілька історій з того часу, коли я працював техніком з транспортування померлих. Робота полягала в тому, щоб перевозити померлих з місця, де вони знаходились, туди, куди їх потрібно було доставити. Виявляється, у померлих може бути багато призначень. Однак одного разу я пережив те, що ніколи не забуду. Я доставляв людину до місця, де приймають пожертви для науки. Це місце, куди ви можете пожертвувати своє тіло для науки. Тож я завіз померлого, відімкнув морозильну камеру і зробив все, що мав зробити там. Я поклав його на дошку, дістав підйомник і поклав його на полицю. Цікавим у морозильній камері було те, що майже все після обробки було обгорнуто синьою стрічкою, і можна було точно сказати, що було всередині: ноги, руки, стопи тощо. Мені це тоді здавалось цікавим. У будь-якому разі я закрив морозильну камеру, зачинив її на замок і почав котити каталку назад до гаражних воріт. Зона для здачі та обробки наукових матеріалів мала форму великої літери L з морозильною камерою в більшій довгій частині, а потім за рогом були столи, шафи для документів та інше. Я ледь не отримав інфаркт, коли повернув за ріг і побачив там хлопця, який переглядав документи в шафі. Він виглядав як ти чи я, одягнений сучасно, але не так, як зазвичай одягаються люди в цьому місці. Я зупинився і сказав, що він ледь не спричинив у мене серцевий напад.
Схоже, він мене взагалі не почув і навіть не помітив, що я там був. Варто зазначити, що була приблизно перша година ночі, і я ніколи не бачив нікого в цьому місці так пізно. Тож я сказав: "Вибачте, якщо я вас злякав", і продовжив закінчувати свою роботу. Поклав каталку назад у фургон, закрив і зачинив великі гаражні ворота зсередини, а той хлопець просто стояв там, дивлячись на відкриту папку перед собою, не звертаючи на мене жодної уваги. Мені потрібно було в туалет, тож я сказав йому, що піду туди і скоро повернусь. Знову ж таки, ніякої реакції. Я подумав, що, можливо, він глухий і не чує мене, тож я пішов у туалет, а коли повернувся до гаража, того чоловіка вже не було, але шафа з файлами все ще була відкрита. Я не знав, куди він пішов, і не чув, щоб хтось проходив коридором повз туалет. Я перевірив і переконався, що все, за що я був відповідальний, було зачинено, і так і було. Тож я просто оголосив, що йду і зачиняю, щоб увімкнути сигналізацію. Ніякої реакції, і я так і зробив, і пішов. Я не знаю, хто він був, хто він є і що сталося, але це була дійсно дивна ситуація, яку я досі добре пам'ятаю. Я раніше працювала в будинку для літніх людей. Мешканці деяких кімнат скаржили, що вночі в їхній кімнаті з'являється чоловік, але галюцинації є звичайним явищем для літніх людей, тому ніхто не звертав на це особливої уваги. Однієї ночі я мила підлогу в їдальні, яка мала великі вікна з видом на сад. Була приблизно перша година ночі, тому на вулиці було темно, а в приміщенні було слабке освітлення. Я відчула жахливе відчуття, що за мною хтось спостерігає, тому підняла голову і побачила у вікні відображення чоловіка, який стояв за мною. Він був одягнений у коричневий костюм, мав капелюх котел і найжорсткіший вираз обличчя. Він посміхався, і його рот був занадто великим. Це сталося за лічені секунди, і коли я обернулась, там, звісно, нікого не було, але я ніколи не забуду той злий вираз його обличчя. Після цього я почала приділяти більше уваги мешканцям, і виявилося, що вони всі бачили того самого привида, який просто любив лякати людей. Я працювала медсестрою в онкологічному відділенні. Наші бокові палати були призначені для пацієнтів, які перебували на паліативному лікуванні, і одного ранку рано вранці помер один пацієнт, якого ми доглядали протягом декількох тижнів.
Нічна зміна вже провела останню службу, і пацієнта перевезли до моргу лікарні, тож залишилось тільки прибрати з палати особисті речі та прибрати в кімнаті. Я відправила студентку-медсестру, яку на той час наставляла, виконати це завдання, а сама зайнялась роздачею ліків. Студентка досить добре знала пацієнта і не мала проблем з виконанням цього завдання. Приблизно через 10 хвилин до мене підійшла колега і сказала, що моя студентка вибігла з палати біла як полотно і ридала в кімнаті для персоналу. Я пішла дізнатись, у чому справа, і студентка розповіла мені, що прибирала умивальник у ванній кімнаті, підняла погляд і побачила у дзеркалі відображення померлого пацієнта. Моя студентка була розсудливою дівчиною, не схильною до істерик, але до кінця стажування у цьому відділенні вона не наважувалась наближатись до тієї кімнати. Протягом багатьох років я служив у ВМС США, базуючись в Японії. Після того, як цунамі обрушилось на Фукусіму, ми провели кілька місяців біля узбережжя, забезпечуючи вертольоти, які доставляли вантажі та шукали тіла людей, яких змило в море. Коли ми знаходили тіло, нам було наказано покласти його в мішок для трупів і зберігати ці мішки в зоні, яка називалась «правий борт», захищена зона поза герметичним салоном, доки вертоліт японської берегової охорони не прилетів, щоб забрати їх. Протягом деякого часу після завершення цієї місії деякі з моїх товаришів по службі, за їхніми словами, бачили привидів у цій частині корабля. Я не бачив привидів, але мені не раз доводилось відчувати там неприродний холод. Я працюю в сфері довгострокового посиленого догляду, люди не одужують, але ми забезпечуємо їм комфорт. Ось кілька історій, які спадають мені на думку. Чоловік і дружина, обидва з важкою, майже невербальною деменцією, лежать в одній кімнаті, але на різних ліжках. Я стою спиною до чоловіка, перевертаючи дружину, яка лежить обличчям до нього. Раптом її очі розширяються, і вона виглядає переляканою. Вона каже: він виглядає не дуже добре, з таким синім обличчям. Я думаю, о, чорт, він помер. Але коли я повернувся, він був живий і спав. Я не знаю, що побачила та жінка. Високий чоловік тінь в одному конкретному відділенні. Багато людей бачили його, деякі навіть слідували за ним у кімнати, думаючи, що це пацієнт, але там нікого не було. Був чоловік, у якого стався серцевий напад, коли він сидів на унітазі. Він впав вперед і пробив дірку в стіні ванної кімнати. Він помер.
Незабаром після того, як все було відремонтовано, в кімнату переїхала нова жінка. Одного вечора вона вийшла до медсестринського поста розлючена. Вона сказала: «Хто скаже тому чоловікові, щоб він вийшов з моєї кімнати? І коли вони відремонтують величезну дірку у ванній кімнаті?» Дуже мила родина сиділа біля ліжка мешканця, коли він помер. Чоловік вже 2 дні перебував у комі. Сестра вийшла і попросила Біблію. Це була нерелігійна родина. Вона сказала, що він сів прямо, витріщив очі і почав кричати, а потім знову впав. Я сказав: «Не кажіть більше нічого», і знайшов їй Біблію. Я була дипломованою медсестрою і працювала в дуже заможному містечку в штаті Міссісіпі. У лікарні було дві реанімаційні палати, друга з яких була додатковою і розташовувалась на третьому поверсі. У цій палаті було 7 кімнат, і в другій з них мешкав привид. Багато разів різні медсестри бачили, як щось заходило в кімнату, але кімната була порожня, в ній не було пацієнтів. Одного разу у палаті номер 2 була справжня пацієнтка. Була приблизно 4:00 ранку, і медсестра збиралась змінити пов'язки. Вона занесла все необхідне в палату, і пацієнтка запитала, що вона збирається робити. Медсестра відповіла: «Змінити пов'язки». Пацієнтка сказала: «О, ні, інша медсестра була тут приблизно 30 хвилин тому і вже це зробила». Медсестра подивилась і побачила, що перев'язка була свіжою. Вона вийшла до стійки реєстрації і подякувала іншій медсестрі за те, що вона це зробила. Медсестра була здивована і сказала: «Я не міняла перев'язку». Обидві трохи злякались. Ходять чутки, що в цій палаті померла медсестра, яка довго працювала в лікарні. Зараз лікарня є гуртожитком великого коледжу, тож студенти можуть там весело проводити час, маючи практикуми від привидів. Я колись працював у дуже старому заміському клубі, який, здається, був побудований наприкінці 1800-х років. Сталася страшна природна катастрофа, і зал для балів перетворився на тимчасовий морг, поки місто прибирали. Я зазвичай був відповідальний за закриття закладу, оскільки був барменом і зазвичай залишався останнім. Чорт, це місце мене до смерті лякало. Нічого надприродного, але багато разів, коли я виїжджав з парковки, бачив, що в барі ще горить світло, яке я, присягаюсь, вимкнув. Тож найгірше було повертатись назад і йти через затемнене приміщення, щоб вимкнути світло. Крім того, стереосистема постійно вмикалась сама. Срібні столові прибори та посуд постійно зникали, хоча ти міг би присягнути, що залишив щось на тому місці. Загалом це було чудове місце для роботи, але всі знали, що там мешкали привиди.
На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!